ПІСНІ Вночі, 22 грудня. Господи, відкрий мої уста, і язик мій звістить Тобі хвалу. Псалом 51, 17 вірш. Цей вислів дає зрозуміти, що ніхто не повинен сподіватися, що його уста будуть відповідно відкриті, щоб звіщати Господню хвалу, і він буде покликаний з темряви до його дивного світла, якщо Господь спочатку не відкриє його уст своєю милістю та правдою. Бо як інакше хтось міг би сподіватися розповідати благу вістку великої радості, яка буде всім людям? Це також означає, що всі, хто отримав прощення гріхів, повинні бути в такому стані духа, щоб повністю посвятити все, що в них є, Господу. Далі вони повинні сподіватися, що їхні уста будуть відкриті, щоб послання Божої правди і благодаті могло полинути від них для навчання і благословення інших. Як написано, в твоїх устах розлита краса та добро. І дав пісню нову в мої уста для нашого Бога хвалу. Хоча все це особливо стосувалося нашого дорогого Відкупителя, воно також стосується кожного члена церкви, яка є тіло Його. А всі ті, хто претендує бути цим тілом, але чиї уста ніколи не були відкриті, щоб визнавати Господа в міру своїх можливостей, мають всі причини сумніватися щодо своєї спорідненості з Господом.